Коли проходив Нюрнберзький процес, то найбільш промовистим доказом найжорстокіших злочинів нацизму проти людства та людяності було визнано застосування газових камер. Деякі праві ревізіоністи в наш час намагаються поставити цей факт під сумнів. Наприклад, один із них стверджує, що, мовляв, він був в Освенцимі та уважно приглядався до гітлерівських газових камер. За його словами, дверцята цих камер не прилягають достатньо щільно, аби ці камери можна було застосовувати для знищення людей за допомогою газу. На його думку, у цих камерах просто спалювали тих, хто помер в концтаборі. Але у тому, що ця версія є хибною, переконують інші факти. Факти, які свідчать про широке застосування гітлерівцями пересувних автодушогубок. Отож, якщо навіть німецькі нацисти паралельно застосовували й газові камери для спалювання трупів, то це зовсім не спростовує самого факту винищення ним за допомогою газів бранців концтаборів. Отож марною спробою є виправдовувати нацизм, адже його наджорстока сутність стоїть поза всілякими можливими дискусіями. Але разом з тим Нюрнберзький процес – це лише половина того, що мало б бути зробленим, якщо виходити із позиції абсолютної справедливості. Запитаєте, чому? А тому, що радянський більшовизм навіть у найменшій мірі не поступається нацизму в усіх можливих злочинах проти людства. І аналог Нюрнберзького процесу, в якому б підсудним виявився радянський більшовизм, не був проведений ще до цього часу із єдиної причини. Адже Радянський Союз був союзником США та Великобританії у Другій світовій війні. Кажучи іншими словами, переможців не судять, які б злочини вони не вчинили. Адже для того, аби їх засудити, потрібно мати важелі реальної влади над ними. У наш час на перешкоді такому міжнародному судовому процесу над більшовизмом стоїть Ерефія. Вона не тільки оголосила себе його правонаступницею, але й дотримується у значній мірі радянського ставлення до інших країн, тобто дотримується принципів міжнародної політики, характерних для ес ес ер. Але рано чи пізно, але такий процес буде все ж проведеним.
Адже за Ерефією рахується до того часу, допоки вона є однією із наддержав за своєю територією. Коли ж перестане нею бути, то не буде кому захищати це злочинне минуле. А тепер повернемося знову до теми газових камер. Сам вираз «газові камери» давно вже став символом найгірших проявів гітлерівського нацизму та нагадуванням про небезпеку нацизму для людства. Проте історично було б більш справедливим, якби вислів газові камери став символом сукупної злочинності більшовизму та нацизму проти людства й людяності. Ви можете сказати, а до чого тут більшовизм? А до того, панове громадяни, що попри відомий факт, відповідно до якого газові камери знайшли своє найбільш широке застосування у практиці гітлерівців, а проте були вони винайдені не Гітлером, і жоден із прихильників Гітлера не може вважатися їхнім винахідником. Адже першими почали застосовувати цю практику саме радянські енкаведисти, а застосовували вони її проти всіх, кого вважали потенційними можливими ворогами своєї системи, тобто радянської системи. Якщо ви наберете в пошуковій системі такі слова Ісай Давидович Берг, то відразу ж штучний інтелект покаже вам таку інформацію про цю людину. Радянський працівник ен ка ве ес, лейтенант Держбезпеки, вважається винахідником душогубки, автомобіля, у кузові якого вихлопними газами вбивали засуджених на смерть людей. Штучний інтелект запозичив цей матеріал із української Вікіпедії. Тут же написано й таке. Уперше звинувачення проти Берга у винаході душогубки висловив письменник Олександр Солженіцин в есе «двісті років разом». Ці звинувачення підтверджували інші історики, однак деякі також висловлювали сумнів у самому факті існування душогубок в ес ес ер і також у тому, що Берг був їхнім винахідником. І тут же стаття в Вікіпедії наводить посилання на наукову статтю російського історика Людмили Головкової під назвою «Спецобъект. Бутовский полигон. История. Документы. Воспоминания». Стаття ця дуже велика, але я її прочитав всю і цитую все те, що написано на цю тему у даній статті. Ходили чутки, що людей отруювали в автозаках, виводячи трубу з вихлопними газами всередину фургона, де перебували засуджені.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Берг звинувачувався як винахідник душогубок, але він тоді на слідстві це заперечував. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році при спробі реабілітації Берга це також не було доведено. Кінець цитати. Із наведених зауважень помітно, що історик Головкова погано ознайомлена із матеріалами слідства, про яке вона пише, або ж користувалася вона цими матеріалами вибірково. Те ж саме можна сказати про деяких інших російських істориків Ларису Ліхачову та Марію Соловей, які повторюють цю тезу вслід за Головковою. Але в українській Вікіпедії з посиланням на іншого російського історика Ліпкова про поведінку Берга під час слідства написано таке. Під час слідства він спочатку відкидав ці звинувачення, але потім визнав їх, пояснивши тим, що інакше неможливо було розстріляти понад триста людей щоденно. Тобто деякі російські історики ігнорують той факт, що сам же Берг визнав врешті-решт під час слідства свою причетність до винаходу пересувних газових душогубок, а посилаються лише на його первинне заперечення власної провини. Щодо західних істориків, які спеціалізуються на історії Росії та вивчали відповідні архіви у часи радянської перебудови, то вони одностайно називають Берга винахідником цих душогубок. Посеред них найбільш відомими та загальновизнаними є Кетрін Мерідейл із Великої Британії та Роберт Джелейтлі із Канади. Наприклад, у своїй праці «Ленін, Сталін і Гітлер», виданій в Нью-Йорку дві тисячі сьомого року, на сторінці чотириста шістдесят Роберт Джелейтлі пише про задокументоване застосування газових фургонів, тобто душогубок, працівниками ен ка ве ес. І пише він про це із посиланнями на архівні дані. А тепер пропоную переглянути статтю з англомовної Вікіпедії під назвою «Газвагени», де написано таке, цитую. Під час Великої чистки в Радянському Союзі офіцер ен ка ве ес Ісай Давидович Берг експериментально використовував спеціально пристосований герметичний фургон для отруєння газом в'язнів. В'язні отруювали газом дорогою до Бутового, фальшивого полігону, де ен ка ве ес страчував своїх в'язнів та ховав їх. Згідно зі свідченням офіцера ен ка ве ес Миколи Харитонова, Ісай Берг відіграв важливу роль у виробництві газових фургонів.
Берг став начальником адміністративно-господарського відділу Московського ен ка ве ес влітку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, а в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року йому було доручено наглядати за Бутовським полігоном. Берг мав підготувати Бутово до масових розстрілів людей з Великої Москви та забезпечити безперебійне проведення цих розстрілів. Згідно зі свідченнями Федора Чеснокова, члена екзекуційної групи Берга, наданим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, використовувалися вантажівки, оснащені клапанами, через які газ можна було направляти всередину транспортних засобів. І тут кожне речення має посилання на джерела. Отож сам факт першості Ісая Давидовича Берга у створенні автомобільних газових камер для винищення великої кількості народу не підлягає жодному сумніву. І все це, як бачимо, розпочалося ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, тоді як нацисти розпочали застосування газових камер лише у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року поблизу Позена, коли таким чином вони винищували пацієнтів психіатричних лікарень, поляків та євреїв за національністю. Ось у такій своїй коротенькій статті польський історик Матіас Бер пише, що, мовляв, ініціатором таких страт був судово-медичний інститут поліції безпеки ка те і. Цілком можливо, що Гітлер доручив цьому інституту розробити більш ефективний засіб страти в'язнів, аніж вихлопні гази автомобіля. В англійській Вікіпедії читаємо на цю тему таке. Хоча документальних свідчень не збереглося, непрямі докази свідчать про те, що ка те і брав участь у розробці цього першого газового фургона. Кажучи іншими словами, перші газові камери нацистської Німеччини – це були душогубки або газові фургони, які в порівнянні із радянськими просто були вдосконалені. І не існує жодних підстав стверджувати, що нібито Інститут безпеки Третього рейху, тобто ка те і, винайшов такі знаряддя страти незалежно від винаходу Ісая Давидовича Берга. Отож напрошується простий висновок із всієї цієї історії, що коріння виняткової нацистської жорстокості криється не стільки у потворній ідеології нацизму, скільки в прецедентах більшовизму, який усі ці звірства розпочав робити першим, починаючи із військового комунізму, продовжуючи голодомором українців та закінчуючи великою чисткою тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
яка в тридцять сьомому розпочалася, а власне тривала до самого початку війни Німеччини із ес ес ер. Гітлер у сутності був учнем Сталіна, який перевершив свого учителя лише в деяких напрямках, а в деяких інших напрямках так і не зміг сягнути рівня свого учителя. Але при цьому слід мати на увазі, що Гітлер та Сталін залишилися б зовсім невідомими світу особами, якби їх не оточували сотні тисяч прихильників, таких самих, як вони самі, та оцей Ісай Давидович Берг. І так само можна сказати й про керівництво сучасної Ерефії.